Всім привіт! Зараз буде велика дегустація, тому що у мене тут, дивіться, скільки всього. Перше, що я хочу спробувати, я таке ніколи не пробувала, курд. Хто знає, що таке курд? Хто пробував курд взагалі? Тут основа масло гхі з додаванням лимону. Oh my God. І давайте зараз включимо ліхтарик. Значить, склад: лимонний сік, цедра лимону, яєчні жовтки. От. Яєчні жовтки і масло гхі. Ось склад цього десерту. Ой, воно рідке. Думала, треба взяти ложечку. Думала, воно густіше. Боже, як це смачно! Лимончик, м'якенький такий зап... Ой, такий м'якенький оцей текстура. Боже, масло гхі, о, з лимонним соком. Яєчний жовток не відчувається, але це клас. Бо це лецитин. Лецитин це дуже корисно. Лимон це дуже корисно. Вершкове, ой, масло гхі дуже корисне. Я не розумію, воно солодкувате, але я не бачу тут у складі лимонний сік, цедра лимону, яєчні жовтки, масло гхі. Ну, це цьому виробнику я довіряю, тому якщо тут не написано, значить його немає. Цей смак дає лимон і, і цедра. Тут є ще апельсиновий, такий самий ку-, е, апельсиновий курд. Ось, дивіться, як воно виглядає. Та-дам! Така краса! Давайте спробуємо апельсиновий курд. Цей трошки густіший. О. О. Цей ще смачніший. По складу те саме, тільки замість лимону апельсин. Оцей більш кислий, звісно, а цей більш апельсиновий, солодкуватий. Офігеть, прям на щось намазати. А, до речі, тут є на що намазати. Теж підходить для низьковуглеводного харчування, це ж все ж розумієте, да, я до чого. Шукаю моїм дівчатам на курс е, корисні всякі штуки, якими можна розбавити раціон. І оце знайшла. І вам показую, і їм покажу. Так, тут у нас ем, такі хлібці, але ці хлібці без борошна, без глютену, без крупи. Тут льон у складі, е, насіння чіа, соняшникове насіння і, скоріш за все, ще може бути Е, тиквіне сімечки, гарбузове насіння. От. Е, у них ще є печиво, але у мене зараз немає. Печиво теж з гарбузового насіння, кунжуту, е, і воно без цукру, і воно смачне, але не було в наявності. Давайте спробуємо. Тому я взяла це. Давайте спробуємо ось так. Тут є густой кусочок, ми його ще сюди покладемо. А, це прям цедри кусочок. М. Да. Сюди можна і рибку покласти, і авокадо намазати. І соус песто, до речі, зараз будемо пробувати. Перше я буду пробувати соус песто. Я за нього стільки всього чула, але жодного разу ще не пробувала. Тут олійка зверху. Значить, з чого соус песто складається? Дуже класна фірма, своє виробництво у них, і реально воно своє. Я спілкувалася з засновницею, ну вони єдині, вони самі все роблять, і в них небагато цього товару. Крафтове, от, органічне виробництво. Склад продукту: базилік, кедровий горіх, оливкова олія. Обично соняшникову додають у всякі такі штуки, а тут оливкова олія, це дуже цінно. Чесник, лимонний сік, гімалайська сіль. Боже, тут все ідеально. М. Да. Мені подобається. Я таке буду їсти точно, залишаю у себе в скарбничці своїх, свого раціону щоденного. Так, також у мене тут масло гхі, справжнє. Справжнє масло гхі, і я теж його хочу спробувати, тому що у мене постійно є, знаєте, коли я купую масло гхі, я щось постійно думаю, що може бути якась... Чому? Тому що буває, що не дуже дорого. І я розумію, що масло вершкове, якісне, коштує дорожче, ніж банка там масла гхі. Дороге я не купую, тому що я краще сама зроблю, щоб точно бути впевненим, що воно хороше. От. Зараз спробую це. Ой, пахне правильно. Да, я шарю в запахі. Ладно.
Угу. Це воно. Да. М-м, дуже смачне. Ну, прям можна так їсти. М-м. Да. Живодар супер, мені подобається. Я не буду вам зараз всю дегустацію показувати, бо я все так смакувала і довге дуже відео вийшло. Я вирішила по фрагментам вставляти час від часу в різні влоги а, мою дегустацію Живодару. Все, що я спробувала, було дуже смачно і класно по складу. Тому я щиро рекомендую. Промокод V десять, ви отримаєте десять відсотків знижку. Я реально вам рекомендую спробувати. Класна продукція. Ще обов'язково я вам дам послухати нашу розмову. Це просто була така особиста розмова з засновницею, з людиною, яка вкладає душу в це виробництво, в цю продукцію. І мені дуже хочеться вас познайомити поближче. Ну реально, такі люди в Україні, ну, я ціную кожного. Це абсолютно безплатна реклама. Мені просто прислали спробувати, я їм сама написала, тому що побачила теж у іншої блогерки, нутриціолога, як вона куштує цю продукцію. Я захотіла реально її спробувати, їм написала, вони сказали, да, висилаємо вам посилочку, що ви обирайте, що ви хочете. Я обрала, плюс вони додали там свої деякі позиції. І, ну, справді приємно порекомендувати, коли якісна, класна і корисна продукція. Тому чекайте в наступних влогах продовження. І посилання на Живодар я залишу під відео, і промокод теж. А ми продовжуємо з вами дивитися влог. Привітульки! Їду здавати аналізи. Нарешті я вибралась. Була тільки що у себе на квартирі. Пам'ятаєте епопею, скільки я вибирала унітаз, щоб там злив був такий, як я хочу. Торнадо, злив торнадо, такий пш, по кругу. Ну, прикольний, коротше. Щоб не ляпали ж нічого. Що ви думаєте? Переплутали унітаз. І це з'ясувалося, коли вже його поставили. І я така думаю, о, щас подивлюсь, як же ж этот злив торнадо, бо я дивилась відео, там так прикольно, все так по кругу, так, ну, коротше, класно. Змиваю, а він <laughs> точно так же змивається, як у Артема. Там ляпається, на кришечку ляпається, ну, коротше, що, що, що було незручно. Я в шоці, кажу сантехнікам, слухайте, ми ж другий унітаз вибирали. А ні, ну да, ну ми думали, що ви передумали, кажу, взагалі ні, починаємо звіряти те, що я купила. Ну, в магазині переписка є.
Буква інша. Коротше, пишу в магазин, вони пишуть, так, дійсно, модель відрізняється. Ну, це і наша помилка, і ваша, тому що ви мали перевірити. Та що таке? Замерз замок чи що, чи я другою рукою відкриваю. Коротше, все. В общем, сейчас я расскажу вам цю епопею. Унітаз я міняю. <laughs> Як хорошо, коли є гаражик, машинка в теплі стоїть, не замерзша, навіть коли буде сніг на вулиці, вона буде в теплі. Зараз, поки машина буде прогріватися, розкажу вам. До речі, в машині е, сім градусів, ну, за бортом там у мене в гаражі, а на вулиці, мабуть, мінус. Так що класно. Так от, пишу їм, скидаю їм е, відео унітаза. От перший вам покажу. Звичайний змив. А мав бути, зараз я вам покажу, який мав бути. Ось, бачите, з одної сторони змив, і він е, уходить в каналізацію, таким закручується. І там показували, там і шарики той унітаз кидали різні, і цей, о, ось це відео. Розумієте, да? Я і пишу. Доброго дня. Мені поставили унітаз і виявилося, що модель не та, яку я у вас замовляла. Доброго дня, пише, сфоткайте, будь ласка. І скидаю відео. Ось такий злив я просила знайти. Скидаю відео нашої переписки, їй скидаю кусочок. А, а по факту злив, який я не хотіла. Ізбиточний потенціал. Він ляпає. Ну, він не дуже ляпає, він, е, типу, більш-менш нормальний, не сказати, що він прям ляпає якось там. Ну, я так, я не я шукала, блін, я витратила купу часу на те, щоб знайти те, що я хочу, я його придбала, а по факту у мене не те, що я придбала, розумієте? Ну, Неприємно. Вона пише, да, у вас в замовленні торнадо. Там в артикулі тільки одна буква різниця. Напевне, при відгрузці перепутали. Зараз важко сказати, бо скільки часу пройшло, вам тільки його встановили, пишу, так, сьогодні. А вам його не показували, коли забирали? Я кажу, що забирала не я, забирав чоловік, і він забирав там разом з бойлером. Ну, коротше, там така Вікторія, дійсно є помилка і з нашої сторони, і з вашої. При отриманні товару ваш обов'язок перевірити товар, бо людський фактор ніхто, ніхто не відміняв. Ми без проблем замінили б, якби він не був за, змонтований. З нашої сторони зможемо запропонувати компенсацію тисячу гривень. Я пишу, скільки коштує та модель, яку я замовляла? Вона зараз чи коли ви замовляли? Коли я замовляла, п'ять чотириста він коштує. Роздріб його зараз сім шістсот. Я його купила ще влітку, по-моєму, я вже не пам'ятаю. Він стояв в гаражі, от зараз його поставили. Дзвоню Артему, кажу, так і так, воно, от, блін, там ета, ну що, ну вже поставили та поставили. Я говорю, вони мені написали, що можуть мені тисячу компенсувати. Що, типу, що це і моя провина теж. А він, в смислі? В смислі твоя? Ну як це? Ти купила товар, ти ну, накладну, вони вам тобі скинули ж ту модель, яку ти купила. Да, ну тобто у нас, в мене є там документ, що я купила, і що я купила, а по факту мені видають інше. Я, що там ти, а вдруг це не ти десь за кордоном, у тебе там роблять взагалі робітники, приїхали, забрали, поставили, ти там через півроку приїхала, ну, то теж ж може бути, ну да. Ну то як? Ну там то твоєї вини немає, це вони провтик, це їх провтик. І такий, і починає мене накручувати, що я б їм то, я б їм сьо, це, от це, щоб мені так колеса, я, була така ситуація, я там комусь резину продав, він поїздив, потім приїжджає, каже, а я ж не цю просив, ви, ви, ну, і каже, я розумію, що да, мій, мій провтик, там щось, ну, інше там в розмірі, чи щось там в малюнки, ну, в общем, якийсь провтик. Каже, я сам зняв і сам, ну, іншого йому поставив, тому що я розумію, що да, мій провтик. Я ж йому не сказав, а, а куди ти дивився? Надо було, щоб ти, ти подивився, я теж перевірив. Ну і тим паче, унітаз злив, откуда я знаю, який, як має, ну, модель треба було порівняти, виходить, в якій одна буква в кінці різна. Ну, в общем, зрозуміли? Я така думаю, так, не все потеряно, нет. Ну, і же ж часу, звісно, пройшло багато. Пишу ввечері їм, цей унітаз мені не підходить, він такий, як я точно не хотіла. А ви намагаєтесь перекинути відповідальність на мене за те, що при відгрузці хтось наплутав. Мої сантехніки сказали, що без проблем знімуть унітаз, ним ніхто не користувався. Я хочу той унітаз, який я купила. Ми у вас купуємо багато сантехніки, не перший ремонт і не останній. Ну, ми дійсно у них і на Артема квартиру закуповувались, і на свою квартиру закуповувались.
Ну і як там піде, подивимося. Я сама дам вам тисячу гривень компенсації, якщо ви вважаєте, що це також і моя помилка, хоча я так не вважаю, але поміняйте мені унітаз. Ми розуміємо, але це і ваша, і наша провина. Менеджер не може прослідкувати усі етапи всіх покупців. Єдине, що можемо запропонувати, це обміняти саму чашу, а кріплення і кришка залишиться та, що у вас зараз, бо вони вже використані. І хай майстер прибере залишки силікону, якщо є. Я пишу, а кріплення і кришка підходять до обох чаш? Так, підходять. Так що я змогла. Сантехніки зараз міняють, ну, знімають унітаз, потім треба буде його відвести і поміняти. Я сподіваюся, все вже... Але це я влог виставлю, коли я вже його поміняю. Ну, типу, що в мене буде та чаша, <laughs> яку я хотіла. Ні, ну, правильно ж я роблю? Ну, ну, ну як так? Якщо я купила це, а по факту мені підсунули те, що я не хотіла, реально я, я шукала саме не такий. От який завгодно, тільки не такий. І тупо мені ставлять. От, от що це таке? Сантехніки вже ржуть, вони ж цю епопею з, з, з кухні теж бачили, у них на очах все це паралельно відбувалося. Говорю, треба робити перерву два місяці в ремонті. І на Балі, я говорю, можливо, <laughs> перезагрузка. Ну, ну, це просто смішно. Переробляли, е, сантехніки навіть переробляли якийсь вход під бойлер, тому що щось там вони наплутали. Хоча вони, ну, в мене до них взагалі ніяких претензій ніколи не було, дуже якісно все роблять. І навіть тут, розумієте, ну наче, блін, пошептало. Плитку перезамовляли, бо прийшлось зняти, а вона, ну, зламалась при зйомі. І вчора такий мені ключика дає, ну все, та гарного вам дня, все, все там зробили. Я така, а ну дайте провірю злив унітазу. Включаю, говорю, ми ж не це обирали. Он, ні, я думав, ви передумали, говорю, вообще-то нет, включаю. Отак? Он, ну да, і ми от якраз таке. А, а він мені ще на днях казав, ой, слухайте, ото ми з вами унітаз тоді вибрали, а такий самий ми іншим клієнтам ставили, ставили, і він такий класний, безшумно зливає, вообще включаєш, вообще не чутно, що злив, тобто вообще не чутно в квартирі, от это ву, знаєте. А каже, там такий, этот, як в самольоті, фу, все уходить, але безшумно. Я така, о, клас! І у мене, такий, як у мене, да, да, от это ж з одною этой штукою, от это так само. І мені ще більше його, я така, ще більше думаю, класно, я унітаз обрала, потім така, дзинь. Уявляєте? Влог про унітаз. Другий, вже такий був колись, так і називався, влог про унітаз. Так, ладно, поїхала я здавати кровушку на аналіз. Зараз ми перевіримо, що там, як я себе почуваю. Міряю зранку температуру тридцять шість, один, тридцять шість і три, тридцять шість і чотири, а має бути тридцять шість і сім, тридцять шість і шість, тридцять шість і вісім, типу. Тоді це ознака, що щитовидка працює хорошо, вистачає ресурсу. От, е- і тиждень треба міряти зранку <laughs> градусник в рота, тільки этот, надо хороший градусник, який показує точно ртутний. У мене є. Я привезла з цієї квартири ртутний градусник. Низький. І такий я там підмерзаю ручки, тільки трошки холодніше в квартирі, руки, ноги мерзнуть. Я розумію, що це щитовидка. Я ж, блін, думаю, я ж п'ю этот, ламінарію п'ю, селен жру, этот, горішки. Мабуть, що не вистачає, треба щось більше мощніє для щитовидки. Не справляється. Вот. А я пила йод і селен окремо, ну, ті роки періодично. Коротше, за щитовидкою треба слідкувати. От цікаво, я зараз дам Т Т Г. Ну, навіть кажуть, що Т Т Г навіть коли в нормі, це не означає, що щитовидка все з нею хорошо, тому що коли Т Т Г вже під, підвищується, то ну, там все вже конкретно погано. От, поэтому навіть аналізи можуть бути в нормі, але якщо є оці симптоми, мерзнуть руки, ноги, ну, та зябкость така, хочеться щось на себе накинути, то, значить, енергія на теплоенергообмін не вистачає, тепло, терморегуляцію. Вот. Будемо рішати це. У мене вже є план. Із дитячим пластирем. Що там за клей у них що? Зараза. А що стільки крові, не поняла. Ах. Ну і пластир липкий у них. Депіляція заодно. Все, тепер чекаємо, розкажу вам. До речі, взяла одну пробірку крові, а зазвичай мені брали штук п'ять-шість на такий список аналізів. Ну, такий я робила чекап повний. Кажу, каже, технології? Ладно. <laughs> Каже, ще, якщо ви протягом, по-моєму, тижня, тижня е- вирішите доздати ще якийсь аналіз, ви можете просто дозамовити і з цієї ж пробірки зроблять ще один аналіз. Тобто не треба буде здавати кров знову. Ну, якщо там все співпадає, що це буде, ну, коротше, не у всіх випадках, але є така можливість, що, можливо, можна буде не доздавати кров, а просто зробити аналіз з тієї ж самої крові. Не знаю, наскільки це ефективно.
Але прикольно. А ось і мій сніданочок. Три яйця, тут грибочки з цибулькою в вершковому, ну, з вершками, коротше. Сирочок сулугуні, капусточка квашена з олійкою і хрустик від Живодару. І зараз буду ось так от їсти авокадо. Вчора зробила два авокадо, перекрутила з лимонним соком, олією оливковою і чим там ще. Ой, ще ж соус песто у мене є. От. Його ж теж треба їсти. Ось він. Та, от ти, хоч би з'їсти все.
Чого так, хто його знає? Чого ми так надіваємо?
У мене мама з Кеті в гостях була, я не знімала. Ми замовляли на тему різні няшні штучки. Да? Катюха. Катюха спала в цей час. Мама замовила собі е, ліхтарики на вікна, ну, ця шторка. Е, спеціально таку балаклаву на голову з собачкою гулять, щоб.
Щоб з собачкою гуляти.
І перчатки непромокаємі, е, універсальні, які е, можна телефон на, на, натикатись на телефон.
З телефоном саме головне може.
Коротше, я теж собі такі замовила, тому що вже відчула, як хірово в перчатках на вулиці, бо телефон постійно у мене в руці, я щось з ним роблю, і мені доводиться знімати перчатки, це незручно.
Угу, угу.
Вот. І що, а що ще? А, ще якісь штучки на тарілочки чи в чехли. Ну, щоб, типу, закривати. Та ну все, чухаю, чухаю. Вот. Це таке.
А мама вже просто біжить.
Посиділи. А у мами тренування.
У їй на тренировку.
Дві жопки.
Дві жопки. Идем, мой золотой, идем, мой сладкий, идем, да. Нет уже сил терпеть, да? Немає сили в собаки.
В обновочках. Ти все забрала?
Да.
Мій вложик підійшов до кінця. Сподіваюсь, вам сподобався. Ставте лайк, приходьте завтра. Завтра, сподіваюсь, теж виставлю влог, якщо встигну змонтувати. Всім бувайте!